Вибухи під час тривоги вночі пролунали в Запоріжжі. Про це повідомляють місцеві в соцмережах. Офіційної інформації поки що немає. Спроба прориву кордону та сто п'ятнадцять ударів по Сумщині. Росіяни безупинно обстрілюють прикордонні села. Від рашистських ударів постраждали п'ять громад. У Юнаківській намагалася прорватися російська Д Р Г із шести осіб, але українські захисники відкрили вогонь і ворог відступив. Під час обстрілу Есманської громади осколками ворожих снарядів поранило підлітка. сімнадцятирічний хлопець дивом вижив після того, як російський снаряд влучив у його будинок. Оселя вщент зруйнована. Потерпілого з численними осколковими ураженнями госпіталізували до Глухівської центральної районної лікарні. Росіяни вдарили і по селу Студенок. Біля осель вибухнули дванадцять мін, які пошкодили з десяток будинків, а також електролінії. Уламками снарядів вбило худобу. Нікопольський район Дніпропетровщини.